А що у вас з мишами? Таке запитання мені задають люди. У мене з мишами все добре. Тобто у мене добре, у мишей не дуже. Так, де вона у нас тут відеречка? Так. А, ось вона. Так. Вощинка. Дивіться. Користуюся ось таким, це не в цілях реклами, а для того, щоб ви, ну, це як відгук. Користуюся капкан, такі парафінові брикети. Срок зберігання у них 3 роки. Виглядають ось так. Ось так. Такі ковбаски. Дуже крута штука. Користуюся років 5 чи 6. Купляю так відро, надовго грає. Якраз на 3 роки відра вистачає. Розкидую, як бачите, по всіх углах. І все. Де тільки можна, бачите, бо тут стара хата. Ну, везде, де тільки можна, вон, бачите, там. І вони лежать, вон там, бачите. І вони лежать, ну, везде, вон там. І вони лежать. А потім я знаходжу по дворі ось такі штучки-дрючки, не знаю, бачите, вже оси доїдають мишу. Надо викинути. І вони валяються, тобто мишей немає. Як я бачу, що їх немає? Вони якщо заходять, у мене ось по хатах, ось дивіться. Бачите, є крошечка така. Мишка, ну візьму руками. Мишка трошки його погризла і все, і вона вибігла, здохла. Вона передає, в гніздо несе, передає, передає, і вони просто їх немає, вони здихають. Отак. Так що це якось так. Я рекомендую, в кого проблеми з мишей, бо це осінь, з лісу лізуть в отакі хати старі, в столярки, як у мене. Ну, отакі старі. В кого під лісом, в кого цей. Класна штука, дуже не портиться, лежить скільки хоч, парафінове, можна розкидувати отак по дворі, під вуликами, отак, ці брикетики. І все. І потім будете бачити, як миші у вас валяються десь попід дворами. В принципі, оце таке. Відгук, це не реклама. Кому потрібно, користуйтеся, капкан, можете ціни подивитися в інтернеті. Ну, штука отака. Я купляю вже, ну, користуюсь дуже давно. Мишей у вас точно не буде. І що саме класно, це розкидав, бачите, вони лежать довго-довго лежать. Потім пропали, миші набігли, вони з'їли, пропали. Я потім беру, знову кидаю. І я бачу, чи є миші, чи нема, по наявності їх оце на полу. Тому користуйтесь.